Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Ми продовжуємо говорити про доволі таку скандальну справу Демішкана, яку відслідковувала редакція програми «Знак оклику». У нас у студії Андрій Мамалига, представник потерпілої у цій справі доньки Василя Кривозуба. Добрий вечір. А також автор самого розслідування, наш колега Костянтин Усов.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Андрію, скажіть, будь ласка, що значить це рішення Вищого спеціалізованого суду для встановлення справедливості у справі Демішкана?
Вищий спеціалізований суд в даному випадку, ну, в принципі, відправив справу на новий розгляд до суду першої інстанції. Тобто для досягнення мети винесення справедливого вироку, я думаю, що це має значення, але це не вирішальне значення. А з іншого боку, це має вирішальне значення для того, щоб таких випадків в нашій країні, ну, більше не відбувалося, коли людині, яка обвинувачується в вбивстві, давали умовний вирок.
Костянтине, коли ви бралися за це розслідування разом, коли ми думали, планували, ви особисто очікували, що дійде до такого результату? Як ви його оцінюєте?
Я би переадресував це питання Андрію. Ви очікували, що буде результат?
Ну, я як фахівець в галузі права, я завжди очікую, що є результат. І в даному випадку цей результат, може, був трошки неочікуваний, але ми на нього сподівалися.
Костянтине, а твоя оцінка?
Ну, журналістські матеріали настільки рідко провокують серйозні зміни, особливо в рамках кримінальних справ, що очікувати, тим більше сподіватись, було би дещо наївно. Тим не менше, це відбулося. Можемо сьогодні по поличках розкладати всю ситуацію і шукати відповідь, чому сталося, чому журналістський матеріал, поданий вчасно, поданий сміливо нашими спільними зусиллями, вплинув, принаймні частково, на встановлення справедливості, але ми не знайдемо такої відповіді. Просто ця ситуація, очевидно, доводить, що якщо правда на нашому боці, і навіть якщо наші там руки порожні, треба робити те, що мусиш, і щось може вийти.
Костянтине, Андрію, що буде з суддєю Яременком, на ваш погляд? Відомо, що його справа буде розглядатися на Вищій раді юстиції, він під такою великою загрозою. Що це за суддя, як йому зараз? Хтось знає про це?
Ну, наскільки мені відомо, місцеві жителі мені навіть трошки розповідали, що <clears throat> нещодавно він придбав доволі там дорогий автомобіль, як для Баришівки, тобто Toyota Camry, здається, навіть побудував будинок.
Але, ну, не факт, що це пов'язано з цією справою чи ні. Але я думаю, що доля його буде доволі сумна, тому що за такі вироки треба карати нещадно.
Костянтин, який ти прогнозуєш розвиток цих подій і щодо судді Яременка, і щодо розгляду, по суті, справи, де обвинувачується син Демішкана, син впливового чиновника?
Думаю, що суддя Яременко повинен стати об'єктом кримінального розслідування за статтею винесення завідомо неправосудного рішення. Але цього не станеться. Гадаю, що все обмежиться в кращому випадку тим, що Яременко зніме мантію і ніколи не повернеться у суддівське крісло. Але для нас, для суспільства і для журналістів це також буде перемогою. Бо людина, яка дозволила собі постановити такий вирок у такій справі і дати умовне покарання людині, яка вчинила особливо жорстоке групове вбивство, не має права вершити правосуддя, тим більше іменем України.
А щодо судді Григор'євої, це ж вона все ж таки першою прийняла рішення про зміну запобіжного заходу сину впливового чиновника Демішкана і таким чином випустила його на волю. Вона в даному разі у нас, ну, ми про неї майже не згадуємо, бо вона суддя апеляційного суду,
Ні, Ірина Григор'єва зараз суддя Вищого спеціалізованого суду.
навіть вищого спеціалізованого.
Так, вона...
Отримала підвищення, щойно вона відпустила Демішкана на волю.
А зараз її колеги прийняли рішення, яким, по суті, ставлять під сумнів її рішення випустити Демішкана на волю.
В якійсь частині так. Але суддя Григор'єва не єдина, хто отримала підвищення. Демішкана відпускала на волю колегія суддів у складі трьох осіб, і двоє з них отримали підвищення і обійняли посади суддів у найвищому суді кримінальної ієрархії. Двоє з трьох.
Все ж таки, як ви прогнозуєте, будуть розвиватися події зараз? Справу повернуто на новий розгляд, процесуально підсудні зараз в якому статусі? Демішкан, Левченко і третій Курдін.
Курдін.
Ну, статус їх дійсно змінився, вони були засудженими, стали знову підсудніми. Курдін і Левченко знаходяться під вартою, Сергій Демішкан знаходиться поки що на волі. По великому рахунку, для того, щоб дійсно добитися справедливого вироку справи, цю справу треба направляти на додаткове розслідування. Тому що після того, як суддя Григор'єва Ірина направила, тобто <clears throat> колегія суду направила цю справу на додаткове слідство, як воно було проведено, Органами МВС ніхто не знає, оскільки потерпілу сторону працівники міліції не повідомили про закінчення цього додаткового слідства і матеріали справи ніхто не бачив.
Я би сказав, що ми не повинні применшувати значення того, що відбулося. Якщо ще тиждень тому і Демішкан, і Курдін, і Левченко були засудженими, їх вирок вступив у силу, і відповідно до цього вироку Демішкан взагалі вийшов сухим з води. Курдін вийшов би на волю через 1,5 роки, а Левченко в грудні цього року, то сьогодні вони не вийдуть ані завтра, ані через 2 місяці, ані через рік, я думаю, враховуючи обсяг, який повинен розглянути новий суд. Ми кардинально змінили взагалі все, що відбувається в їх справі. І якщо припустити, що на досягнення такого рішення були виділені, витрачені певні ресурси, грошові ресурси, або адміністративні, в тому сенсі, що судді отримали підвищення чи якісь гарантії своєї подальшої діяльності, то зараз вся ситуація повернулася до нуля, все починається знову.
Адміністративні.
Витрачені зусилля були витрачені марно.
Залишається сподіватися, що після цих витрачених зусиль справедливість буде повністю встановлена і будемо слідкувати за цією історією, як вона буде розвиватися.
Думаю, Артем, що ми повинні ходити на цей суд тепер в такому режимі, щоб аж гай шумів, як кажуть в Україні.
Ну, тобі всі карти в руки. Будемо продовжувати слідкувати за цією історією.
Всі карти мені.
Спасибі вам, що прийшли до нас. Залишайтесь на ТВі.